Людина, яка е, вміє і звик не брехати. І це означає жити по-новому. Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий. Це, будь ласка, мою обіцянку. Що я обіцяв? Думаю, ви кажете речі, які я не обіцяв. Місяць тому були дані відповідні доручення. Заважали цьому барикади, які не можна демонтувати, поки не пройде сорок днів до загибелі Небесної Сотні. Ну, як я, я вам не потрібен для коментарів. Дякую.
Я обіцяю, після нашої перемоги за одну добу відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон «Динамо», який нібито вважають, що порушення.
Слухайте, країна сьогодні конче потребує фінансів, інвестування для того, щоб підтримати курс національної грошової одиниці. Подивіться, що з курсом робиться. От поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс вісім, а зараз курс тринадцять, чотирнадцять. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище десяти. Українська економіка – це той показник, який вона витримає. І чим більше ми будемо бавитися з цим, чим більше буде видаватися непрозоре рефінансування, чим більше буде незрозуміла валютна політика, тим гірше буде.
Обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет тысячу гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на один миллион гривен.
Як ви особисто вчините?
Я вже щойно заявив, що я дав доручення зараз е, терміново знайти інвестиційного е, банкіра-консультанта, який е, вже з наступного тижня розпочне процес пошуку покупця на е, мої бізнес-активи. Е, свого часу я був першим, хто в політиці передав прозоре управління публічній компанії всі свої активи. Зараз я хотів би закласти і інший приклад, коли обраний президент е, публічно продає належні йому бізнес-активи для того, щоб сконцентрувати всю свою увагу на служінні українському народу, на служінні державі.